Іду до Наталі, вона вже пішла. Ми кофе не пили чи каву, коли попили. І дзвоне. Прийди, подивишся наших курчаток. Ну, кажу, зараз прийду. А в неї вже ось і петушки розкрилися, дивіться. А в мене ще тільки починають. Ну і зараз ось так, така собака. Ой, і зараз зайду. Ось о її орлик. Високий, гарний. Казала, піони в мене не цвітуть.
Казала, да, а я дивлюся, і в мене вже є.
Піони цвітуть, як.
Я його не бачила.
А й орлики гарні, оці водозбор їх ще називають. Гарні, високі.
А оті ти пофотографувала?
Які, Наташ?
А ось.
Кашпо?
Ні, оці.
Ну да, я ось на них дивлюся. Це що, це недавно купили? Чи це оті, що сюди перевісили?
Це перевісили.
Ага, гарні. У мене білий теж гарно квітує.
А ти йди понюхай, який він. Боже, який він пахущий.
Зараз іду.
Тоня, це ужас.
А ось дивіться, який шарик росте і росте, скоро ніяк буде зайти.
Не кажи.
Такий гарнючий. А зелень. А оце розбите серце у мене пропало.
Оце вчора Наташа чи позавчора Наташа
Ага, в тебе на другому місці було.
Да, я покажу де.
А ото, що маленьке квітує, гвоздичка чи щось таке.
Ото ж таке, що вона купляла, я не знаю, Тоня.
Ага, такий. То.
Воно диви, ландиш уже цвіте.
О, коли їх можна взяти, даш мені один кустик. Віка каже, бабуля.
От там хто зна стільки їх.
Ага, каже.
Коли хоче, це така дереза, що вона.
А я їй кажу, так давай я в дворі не буду садити. За двором повно місця, хай воно отак іде.
Да, воно дуже, це дереза.
Ага, а їй хочеться, а знаєш, що хочеться? Дуже Наташа любила ландиші, і ми завжди їй купували ці ландиші.
А.
Ну, а тепер же ж можна ж повезти на кладовище, коли квітують. Бо ми оце ж дивились і не побачили, не було продажі.
Тоня, вони довго цвітуть. Вони якось той цвіте, той цвіте.
Ага. Так, і як ти думаєш, я буду нюхати?
Пішли, я тобі покажу як.
<laughs> Пішли, ти мені покажеш.
Щас ми знімемо.
А, о Господі.
Це ж так було б на цей бік. Це ж ставляють, що.
Ага. Дивіться, який гарний. Я такий, маленьких не було, а великий був, то я його не купила, бо дорого, 180 гривень, оце такий.
Ой, я не знаю, скільки він стоїть.
Ага. Так, а який пахне?
Це оцей.
А, і в мене білий пахне. О, дивіться, що вона робить.
Так наче.
Ой, пахне. Дуже пахне, Наташ.
Угу.
Ой, це той, що тобі синочок подарував?
На день мами.
А, на день мами.
Да.
Так, дуже гарний.
Я його дуже люблю.
Так, зараз і фотографію зроблю, і тобі пришлю потім, хорошо?
Давай.
Так куди ти вішаєш?
А куди?
Подержиш, підожди.
Оце в землі вони не часто поливаємо, не часто.
Ага. Ага. То виходить, що в землі то ви посадили, а це куплено.
А каже, а це куплено і в отій тирсі. Воно це так,
Ага. Ну, то ж і я поливаю. Ну, хоч я ж не в землю посадила, а то суміш, що в мене була, там, знаєш, листовий перегной, і торф, і я оте все туди посадила.
кожен Це треба оце вже переплітати. Це ж в'юща.
А, це буде гарно.
Це ж в'юща ота красива.
Ага. Наташ, ну ти знаєш, що ж уже ж її ж треба обробити.
Так її обробляла Наташа.
Обробляла? А, да, вже не липне.
20 разів уже.
І я обробляю.
Вже, та вже стільки вона ті рози і все, а воно гадано.
Наташ, а ото маленьке, що то цвіте?
Кого ти питаєш, мене?
Ага.
Це всім завідує Наташа, то таке дрібненьке.
Та на. Ага.
Не знаю, а воно ж твоя ота розова в'юща. Воно.
Ну, такі ж поливати треба, Наташ.
Ну так поливаємо.
Да, хай же вона по забору буде.
Поливаємо, ну. А оце щось теж вона, диви, посадив.
Це похоже, не знаю.
Вон диви. Щось таке ось буде. Ось диви.
Ага, не знаю. Щас я погуглю і взнаєм.
Бач.
Залізла у Наташин квітник. Оце дуже коврик хороший.
Да.
Такий чудовий, манесенькі такі квіточки.
Ну, а густі такі.
Ага, а оце в мене було. Я забула, що це за часник якийсь він там. Мені давала Наташа, оця сусідочка напроти тебе, що. Але в мене пропав він чомусь. Чи жук з'їв, чи що. Так, я в Наташиному квітнику, і зараз мені треба від ціна <laughs> вилізти. Ой, щоб не впасти. Так.
Там то теж, бачиш, попереполював.
О, Наташа, оці в мене ж теж є. Ага, такі ж.
Я думала, вони повикисали.
Ба, ага, гарні.
Я думала, вони а вони, ти знаєш, що дійшли, вони були зовсім пропали.
І туї хороші піднялись, диви, які вже гарненькі.
Оце ж кожен раз хотіли пересадити, та так.
Так, та, тут гарно їм буде. Пішли ще. Скажи ще раз, як він сказав.
Мамулечка, з праздником тебе.
А я Віки кажу, а Саша мамі привіз квіти, ну не знаю, кажу, які, ага, отакі. А я кажу, мені ніхто не привіз. Ну, я кажу, сама собі купила. А вона каже, ну і правильно. Ну, що ж, у мене вже нема діток, тільки онучка. Куди ми несемо ці квіти?
Ось що, Тоня.
Ставлю.
Наташа мене експлуатує.
Ось, о, диви.
Так вон, це третій не влізе, Наташ. Ні, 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 не влізе, ти його потовчеш тільки.
А ну да.
Дивіться, який гарний. Хай той постоїть, а цей рядом.
Хорошо, зараз я полю їх.
Ага. І що, Наташа, я теж хотіла отого деревця, ти мені так і не дала.
Зая.
Ага.
Ну це ж треба откопувати.
А чого це? Ти мені гілочку дай.
Де? Гілочку.
Я що тут откопувати? Там нема що откопувати, Наташ.
Отож, я не знаю, як його. Гілку то можеш брати, так що ж. Що та гілка?
Ось, о, дивіться. Яка краса.
Ото жовтий же ж був.
Ага, ото, да?
Да, ну ми ж зрізали, вже дивися, стільки він цей.
Ага.
А це тепер розовий оце ж цвіте так.
Краса. Краса, дивіться. А високий який?
Та це ж Наташа ще й зрізує його, зай.
Гарний.
Диви, наші повтікали.
Щас, підожди. Наташ, знаєш, як називається? Вейгела квітуча.
А,
Запам'ятай, вейгела квітуча.
до вечора точно знатиму.
Ну, вейгела квітуча. А тепер показуй своїх курчаток.
Вони воно кушають.
Ой, я думала, що вони манюсінькі зовсім, а вони у вас величенькі.
Ні, воно дивися по висках.
Ой, ось о, яка гарнюча. Ой, у вас тут ціле хазяйство. А ну, пішли куди?
Воно дивися.
Щас.
Воно.
Ой, як їх кажуть? Тіпа, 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 тіпа.
Ціпай, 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 ціпай.
Ой, гарні які. То кролики у вас були, тепер курчатка, і курчатка були. Я думала, зовсім манесенькі, знаєш, оті такі, що ото треба на плитки вигрівати.
Ні. Та ні, вже таких не берем, Тоня.
Ой, гарні курочки.
Саша хоче гусенята, я не дуже хочу.
Да.
Не знаю.
У вас картошка так швидко пішла.
Ну вона ж, ти бачила, а ти, я ж ото, вони були, я ти казала, такі пагони були, що вже чуть-чуть би й листочки викидали.
А ні, не бачила. Ага. Ну, і в мене така, так я ж раніше посадила. І я взяла її, закутала, і вона вже опять вилізла.
Ну, у нас ото, а, ти за то нічого, лише, ну, а в нас 11 чи 12 рядочків.
Да, та, що в мене чуть-чуть. Ага. Оце ж, дивися, ви положили капельний полив.
Хватить.
Віка мене вчора виругала.
Да.
Каже: "Бабуля, зачем он там лежить?" Я кажу: "А хто його щось зробить? Ну, важко мені то, ну, коротше. Так що, якщо я скажу тобі, а ти вже і в штики". Коротше, я витягла ту трубу, положила, ну, <laughs> так і лежить. Ну, побачимо, коли ми попідключаємо усе.
А, та його недовго підключать, зая. Ну, прийшла, підключила та й не тягає шланги, воно скапає собі і вода економить, Тоня.
Та да.
Воно ж тільки рядочки.
Да.
О, і ти знаєш, так хорошо воно про цей.
Ну, я поки теж тільки в луночки, ото, так я ж шлангу тягаю 2 часа.
О. Помидорчики, я пішли покажу тобі які помидорчики.
Пішли, пішли.
Тільки осторожно отут, зая.
Ага, щоб не впала, да? А що тут?
Ні, щоб ти не вдарилася.
Ага.
Дивися, буде хоч Покуштувати бубочки, де.
А, оце такі, у нас ще менше ось, да, є. Черешні.
Ага, хоч покуштувати буде.
Черешні.
Ну,
Так, трошки є, а ось, дивіться, три бубочки, а це все сухе. Ну да, ось.
да, да, немає.
Ну, хоч листочки є, то значить. Говорять, що це якась зараза болезнь, що треба бризкати. Ну, ми коли черешні бризкали чи вишні? Ніколи.
Ой, Наташ, Тоня, вона бризкає, бризкає.
Бризкала, я ніколи не бризкала.
Ну, так.
Поняття не маю. Так.
Воно, бачиш, які ми з-під того витягнули.
Кого?
Іди, помидорчики.
Так, ідемо, обслідуємо Наталін город, не тільки мій. Ага.
Ось що.
Вона нас веде тут.
Це горох, диви який.
Горох. Ага. О, густенький, в мене так рідко-рідко горох.
А це ми прибрали ті самі.
Ага.
І диви, яка та.
Ой. Це те, що вона купувала томати?
Бач, як. Да, ми оце ж той. Ось, бачиш, учора вони.
Це багато. Скільки тут, Наташ?
Так це ж не всі, ще ж ось тут є.
Да?
І от диви ось, які воно, диви.
Ага.
І капуста, і це.
І капуста. Та, за цю штукою хорошо.
Да.
Ну, Віка щось каже, сейчас покупать. Я кажу, сейчас уже не надо, як доживем, може, на той рік.
А то ж ми посадили менші.
Ага.
О, а це ж ми.
Це низькорослі, Наташ?
Да, це все низькорослі. А то вона посадила отам попід сіткою скрізь.
Ага. О.
А то огірочки.
Багато ви в цьому році помідорчиків посадили.
Так хто з нас по томат кончився. А це ж ось в ямках, дивися, помидорчики.
А, ага.
Бачиш, небагато.
Ну, а ти казала, що не сходять, чи що жуків.
І ось трошки, да. А то ріденько капустка, ото тільки стільки.
Ну, слава Богу.
Ну, стільки вилізло.
Ось о, капусточка.
Ні, це вже огірочки.
А це огірочки.
Вчора капали, бачиш?
Огірочки пішли, бачу.
І бачиш, мокренько.
Ага. Ну, я вчора ввечері теж поливала, так воно вже й висохло. Оце картошка.
Картошку сю.
Ну, в неї тут два участка, то есть в два рази більше, ніж мій участок.
Ну да.
Да.
Ні.
Ну, в два.
Ну, один, у нас 14 сотих, а в тебе 7.
А в мене сім, а ну так, так у вас іще більше, якщо углом считать, воно ж теж считається. Так, виходить 9 соток, як з углом.
Та чо?
Ага.
Пошли, бо жарко.
Пішли, бо жарко. Город обслідували.
Та ну його жарко. Ось що то понасаджували, треба поливати.
Пішли.
Вон.
А це що, Наташа?
Це чорнобривці, а це хризантеми.
А, хризантем. А, хризантема.
І оте, що нам дала ж Наташа, он диви, те всохло вже, а це ще живе.
Наташ, так я його, і в мене отаке робиться, тільки ж я накриваю зверху.
Чим ти накрив?
Хочеш відром, чим хочеш накривай.
А, накрию знов.
Накрий, ти що? Ось поки мене жук з'їв листочки в великому, той, що з прошлого року твій.
Воно, бачиш, А, ой, жарко. Ну.
То я накрила.
Я не можу, мені так жарко. Не можу.
Буду заливати все. Та вже й заливала.
Наташа, от цвіте оця вейгела і даш мені, одріжем.
Та одріже стільки хочеш.
Хай квітує потім. Де яка гарна.
Оце отут у холодочку можна.
Оце садочок, тут травку косять.
І чорна смородина.
Та, ну я один кущик оставила, бо Віка ж не їсть, ото для компоту.
Та ні, ми компот закриваємо.
Угу. О, це в неї такий парничок був, як і в мене, <laughs> то, а це в них такий. Тут перчик росте. Так земля така ж сама, як і в мене, одні груддя.
Конечно. Та кожен день поливає, нічого не виходить.
І зараз думали дощик, я бігом побігла і білизну зняла. А де той дощик? Сонце.
Да, нема нічого.
Ну все, пішли.
Пошли, зая, жарко, не хочу. Ой, залив.
А, жук з'їв. Блін, мак з'їв отой, що. Ну, корінь там є, Наташ.
Де?
Чи що?
Та що ж, він пропав, він його.
Ні, Наташ, отут там не ковиряйте. Ну да, тут він пропав. А ну, покажи. Він з'їв, а корінь там в землі остався. Дивіться.
А,
Так що тут поміть, щоб ви тут не спиляли нічого. Я то тобі накопаю.
та хто зна, ну що, один був і той.
Один і квіт пустив, представ. А в мене ж Фенді їх ловила теж.
Кого?
<laughs> Жуків ловила і лапою отак. І я забирала, вона сердилась чорних.
Це отики, це не чорні оставляють отих гробаків, а оті рижі, як вони, хрущі.
Ну, а що, це... А, хрущі, так це в тебе не чорний скусив, це гробак.
Ні, це гробак то.
А, в мене чорний косе теж.
А, крабчики.
Ну, да. Стригунець чи як вони. Так, уже і тюльпани можна викапувати. Вже засохли. <laughs> Каже, йди не командуй.
Хай живуть.
Хай живуть.
<laughs>
Ні, я в цьому році, може, викопаю, дасть Бог.
Вони оце тільки другий год у нас.
А, ну да, то хай живуть.
Хай живуть.
Так, садочок обслідували. Айка закритий там. Все познімали. Петунії напитали водичкою. І що? Йду додому.
Оце ще посадила, ось диви, оцього тут.
Оце що таке, Наташ?
Це ми хочемо оцей. Оце ж хоче вона Ірі. Ірі.
Угу.
Отого жовтого куста дать.
Оце з куста?
Оце з куста жовтого. Ось одне вже пускає.
Угу.
А може й ні.
А жовтий це ж этот,
Отой жовтий.
ранній, що цвіте.
Да. А це вона привезла з села, якесь кустом росте.
Ага.
Тоже вкинули, щоб. Ну, не знаю.
А жовтий то називається форзиція.
Ага, хорошо. <laughs> І оте.
А оце що ви посадили? Оце мене цікаво.
У нас таке є, і вона обратно посадила, в райки взяла.
А, я зрозуміла.
У нас отам біля є.
Ось воно аж засохло.
Та воно засохше, вона посадила. Воно ж.
А, да, дума, що піде.
Та тут оце ж поливає. Вона тільки вчора посадила, воно вже все отаке було. А я й кажу їй. Та ну чи посади, чи що, воно ніколи, ніколи їй.
Угу.
Я б посадила, так я не знаю, де посадю, та не там.
Ну да, вона потім буде пересаджувати.
Вона ж тоді пересаджує. Ну, та вона посадила, сьогодні полємо.
Да.
Вона вчора город поливала, сьогодні щось друге буде поливати.
Ну, нехай, може, ще попитають.
Так ні, я хочу
Помінять?
трошки води,
А, водички.
щоб воно.
Я теж зараз залью. Уже вже через верх пішло. Да, це таке, що тільки поливай, щоб вони гарно квітли. Ох і синочок, такі квіти подарував мамульки. Да.
Цей саме найдужче водички хоче.
Ага.
Дивися, прямо в'яне.
А мій завжди привозив мені троянди і орхідеї. Це в нього Наташа більш екзотичні любила привозить. То гіацинти, то й ще щось таке.
Ой.
А тепер я їм вожу.
Тепер ти, звісно, возиш. Ну я не хочу возити нікуди.
Да. А що тепер вже зробиш, Наташа?
Прямо засихає все, Тоні.
Угу.
Ну хоч два рази на день поливай. І все.
Так отож так і робимо.
Ось, ось, бачиш.
Угу.
З цього боку ще вогка, з цього боку диви вже сухо.
Хазяйка. А я гуляю.
<laughs> А оцей, Тоня, бачиш, видно, казала Наташа, видно, вимок він оце осінню.
А я гуляю. Ага. Ну, мабуть.
Оце дощі, дощі, і воно, каже, видно, вимокло коріння.
Мабуть. Угу.
А чи воно одійде, чи ні?
Все, пішли мене проважай.
Пошли, зая. А що ти, я тебе держу?
Пішли мене.
Я тебе не держу.
<laughs> Ні, не держиш.
Ні. Пошли, сонечко, та я п'єш.
А.
Ось отут воно ж було, оте. І вона висадила, а посадила оце цвіти. Оце.
Ага, я зрозуміла.
Оте, оте. Що ти казала, як воно називається?
Ото. І оце ж там, тут ось чотири, оце.
Угу.
І туди вона отож посадила, каже, як воно називається оце.
Угу.
Бачиш?
Це братки.
Оце братки.
Це братки, да, і ще по-другому їх називають.
А дивися, воно так як отходить оце, Тоня, отпадає, диви.
Ага, вже, да.
І таке, наче воно надуте, Тоня.
Угу.
А диви, яке воно тоненьке.
Як губи.
Диви, а так надуте, да?
Ага, да. О, і пітунії Наташ, полий оці пітунії, вони ж до вечора.
Вчора вечором поливала.
Так, дивися, там земля вже мокра, суха.
Чуєш, вона вчора поливала і попідливала.
А гортензія як хорошо пішла, ось о кущики які. Краще набагато моїх. Щось моїм там не хватає.
Може, багато сонця?
Та вони перед спальнею.
Оце посадила щось, вона в прошлім годі. Посадила, а воно, в общем, накрилося. Ми взяли і посадили, а воно взяло в сім годі вирос.
Ага.
А що воно?
Зараз подивимося.
Хто зна, що воно? Вона тільки по...
Наташ, написано стаурогін. Не знаю, що таке, я потім погуглю. Цвісти не знаю, буде чи не буде, побачимо, що. Так, і що ти хочеш?
Пошли, мій труд подивися.
Твій труд, а, це в тебе все відкриття літньої кухні.
Да. Літній кухні.
Ой, давай, давай.
Заходь, подивись.
У мене нема літньої, в мене тільки зимня.
Подивися.
Так.
Оце, може, будемо сьогодні переходити сюди.
О, прохладно.
Да, тут хорошо.
Ось тут ось плита є, можна її затопити. А тут колись курчатка грілись.
Тут колись курчата були, тепер вже все.
Да. Все.
Хотіли викинуть, ну, ні.
Хай буде. Вона ж робоча?
Робоче.
Ну, хай собі поки що стоїть.
Та ну, хотіли ж ми її, ну вже все.
Та зрозуміла.
О, оце я собі зробила таку кухоньку, я тут хочу, я тут їсти варю, консервірую, мені тут хорошо, не жарко, тут холодочок, горіх.
Хорошу кухню, це буде куховарить. Ага, і прохладненько тут, гарно.
Так що це так, 2 дні тут лазила.
Да, так і ще посуд перенести, да? Чи посуд уже тут?
Ні, коякі миски, чотири чашки сюди, посуд у мене тут стоїть.
Ага, той, що ти й не забирала його відціля.
Я її не забираю.
Ага.
Таке всяке, по мелочі.
Ну, зрозуміла.
В основному крупи, вермішель, оце таке, хліб, холодильник, з холодильника в холодильник перенес.
Все таке все перенесеш. А, ну холодильник цей же тут і стояв, ви ж його тут перенесли.
Да. Ну, з того холодильника сюди перенесемо, що
Класно. Прохладненько, хорошо. І я тебе побачу тепер.
душничок у мене.
<laughs> Двері будуть відкриті.
Не видно.
Не видно, да.
Я дивилася.
Ти думала, що я кажу неправду.
Ні, я взагалі, ну не видно, чи закриті, чи відкриті, не видно, зая.
Я ж кажу, не видно, да, не видно, да. Ой, все, закриваємося.
Да.
Обриває.
Оце плющ той, що я дома позривала, в Наташі вже плететься по вікнах. І вона каже, що він заважає, він штукатурку обриває.
Да, він обриває штукатуру. Що ж це?
Ну, звичайно, гарно. Я бачила там в Криму заплетено і вікна не видно.
Та ні, то ні.
А, ну, не годиться.
Ми обрізали осінню і отак обриваєш, і вони оті усики обривають щекотурку.
Ага. Штукатурку, да, це дорого.
На що воно нужно?
Так, добре, пішла я, і ти віддихай. А я пішла, може, щось попрацюю, і Фенді ще не годувала.
Куда попрацювала? На дворі жарко.
Ну, ввечері, значить, попрацюю.
У 5:30 виходь.
Добре, слухаюсь, сер. <laughs> Добре.